Лейтенанте, бажаєте отримати старшого лейтенанта?
Звісно, хочу.
Ось адреса. Заберете старшого лейтенанта Сидоренка з витверезника.
Кар'єра штука важка.
Куме, заходьте, поїсти.
Так у вас он собака, який великий бігає.
Так отож.
Скажіть, будь ласка, а правда, що ТЦКшники беруть хабарі?
Ні, ні. Звичайно, ні. Це все наклеп.
А тоді чому у вас з кишень валюта висипається?
Так це ж ленд-ліз.
От з понеділка кидаю пити.
Ти вже казав так минулого понеділка.
Та я не винен, Ганно. Тоді ще не допив за попередній.
Сьогодні вночі уві сні померла ваша теща. Залишила вам велику спадщину. Що замовити? Похорон, бальзамування чи кремацію?
Замовте все. Не хочу ризикувати.